Ніхто не був. Всі були. Тут було одне, перед людьми було, перед мікрофоном було пуста домовленість. До понеділка,
Виплюнь жувачку, як ти перед людиною стоїш, перед органом. Що ти цямкаєш?
та пані, будь ласка, нашу,
Шановна, не хаміть, будь ласка.
Ну, що то таке?
я
То
Алло, Оля, ми тут вже
спілкуюся з людиною.
неповага до вас, то
Ну та
збираємося, в нас тут
неповага до людей.
ж він не цей, то що він мені...
далі війна йде, далі будують нагло.
Неповага до людей.
Давайте ми так.
Так, вони слова свого не дотримуються, так що ми тут з нашої сторони стоять, якщо можете, підтягуйте людей.
Була домовленість перед людьми, що до понеділка не будуть проводитися жодні будівельні роботи. В понеділок будуть пред'явлені документи, всіх зберуть знову мешканці, всі на купку, пред'являть ці документи, дійсно, що є законні підстави, те, що має будова тут розпочатися, є відповідні то, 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 то. І після того люди порозуміннями, там з якої години, по яку мають відбуватися роботи, все повністю документація, що як воно має бути
З 7 до 22 днів
Сьомої. Цікаво, по якому закону з сьомої?
огороджено, звідки що воно має робитися, все в понеділок має бути перед громадою, це все висвітлено.
А з якої сьомої? Де такий закон є сьомої години?
Чому сьогодні почалися всі будувати?
Я можу вам дати номер керівника, але...
Де такий закон є сьомої години?
А наш мені номер керівника, шановний, ну що я?
З восьмої години.
Ну добре.
Ну я буду зараз дзвонити до керівника, до ще одного керівника, я дзвоню керівника.
Такі шумові роботи з 8 до 9 години.
Вислухайте мене, будь ласка.
Ну я слухаю вас.
Наскільки ви бачите, тут пішов сув ґрунту, тут працювала техніка.
Ну.
От. Тут потрібно загнати бульдозер для того, щоб укріпити забор, щоб сюди ніхто не впав.
А стройка теж йде, щоб укріпити?
Його треба поставити.
Ну я розумію, а чому твій бульдозер сюди їхав, робив ті огорожі, як казали, до понеділка нічого робити не буде?
І там
Вчора був сув ґрунту.
А він і піде далі, і що
Вчора була забор.
Що
будівництво?
Його треба поставити, цей забор.
засунули?
Сув був.
А арматурку ви позабивали теж, щоб сув ґрунту?
Але ви забор не ставите, ви землю вивозите? Арматурка була забита ще тоді.
А будівельники
Ні, арматура була забита.
Слухай, шановні, то
працюють теж, щоб сув ґрунту укріпити?
Ні, дивіться, була така ситуація.
ви обираєте,
Можете, знаєте, кому на вуха, тільки не нам.
Дивіться, значить, була така ситуація. Припиняються всі будівельні роботи до понеділка. Тобто, що тут все нічого не працює. Якщо вам треба щось укріпити забор, є люди, треба було вийти і сказати людям: шановні, така то ситуація, ми хочемо укріпити огорожу, щоб не
Ви до нас прийшли, ми до вас не прийшли.
А вони, я перепрошую, вони приходять і
впали там ті чи інші люди.
Товариш капітан, у мене до вас прохання.
зверху розказують, що впаде щось на голову.
Якщо ми хочемо, щоб всі були цілі, щоб ніхто не впав в котлован,
Угу.
Давайте не з'їжджайте
поспілкуйтесь,
А давайте не
на то.
будь ласка, з громадою,
Ніхто не впаде, не
розказуєте.
щоб
А крани теж
переживайте.
тут поставили забор нормально, і щоб, не дай Боже, ніхто вночі сюди не впав.
працюють для того, щоб тут не впало. Угу.
щоб ніхто не впав,
Ми ж не хочемо, щоб
Ви нам не розказуєте, шановні,
завези сюди землю назад.
Так, завезіть
ви будете майбутнє розказувати.
Ні, це треба нормально взяти обгородити дане місце,
Засипайте. Крани чого працюють
От,
на тому закінчилось.
будівельники?
Скажіть, я обгороджена, це
потрібно обгородити,
Я розумію,
є недостатньо?
треба падати.
чому тривають роботи?
А ви підбираєте знову і знову буде сипати.
Так, що ви думаєте?
Ви